Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Служіння в ім'я Бога. Числа три вісім. Будуть вони стерегти всі речі скинії заповіту та сторожу Ізраїлевих синів, щоб виконувати службу скинійну. Коли у вересні дві тисячі двадцять другого року померла королева Англії Єлизавета Друга, у похоронній процесії брали участь тисячі солдатів. Окремо кожен із них був майже непомітним у загальній масі, але багато хто сприйняв це за честь. Один солдат сказав, що це можливість виконати останній обов'язок перед її величністю. Для нього важливо було не те, що він робив, а для кого він це робив. Левити, обов'язок яких полягав у догляді за речами скинії, мали схожу мету. На відміну від священиків, нащадки Гершона, Кегата і Мерарі виконували, здавалося б, рутинну роботу, чистили і носили посуд, світильники, завіси, стовпи, кілочки та мотузки. Однак таку роботу доручив їм сам Бог. Це була служба при скинії, пам'ять про яку збереглася в Біблії для всіх наступних поколінь. Яка підбадьорлива думка! Сьогодні те, що багато хто з нас робить на роботі, вдома чи в церкві, може здатися незначним для людей світу, які цінують високі посади та зарплати. Але Бог дивиться інакше. Якщо ми працюємо заради Нього і прагнемо досягти досконалості навіть у найскромнішому служінні, то наша робота є дуже важливою, бо ми служимо великому Богу. Як усвідомлення того, що ви працюєте для Бога, впливає на ваше ставлення до роботи? Як ви можете покращити своє служіння заради Його слави? Помолимось. Небесний Отче, дякую за можливість служити Тобі. Допоможи мені бути вірним, використовуючи таланти і сили, які Ти дав мені, щоб працювати для Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».